Чи може гра про неймовірні технології майбутнього та серіал, де використовують пейджери, мати щось спільне? І як кіберпанковий Найт-Сіті може переплітатися з вулицями Балтимора з серіалу «Прослуховування»? А що як я вам скажу, що обгортка цих проєктів – це лише фасад, а перед вами ідентичні історії? Подивіться на ці сцени.
Been doing Hansen's dirty work for years, tying off loose ends. That all a blackout too?
Do you want me to say? That I admit to all the sins I committed, remembered, forgotten, and all in between? Fine. I regret it, okay? I regret all the years with Hansen. Joined up when I was just a kid, kept my head down, followed orders, whatever I did, I'm sorry. As if you know shit about Dogtown anyhow.
I've been out there since I was thirteen.
Займаюся цим із тринадцяти років.
I ain't never fucked up the count, never stole a package, never did some shit that I wasn't told to do.
Жодного разу нікого не обрахував, жодного разу не вкрав товар, жодного разу не чинив наперекір наказу. Я був чесним.
I've been straight up.
І що тепер?
But what come back?
Думаєш, якщо мене замели через якусь маячню, я одразу розм'якну?
Mm, you think if I get jammed up on some shit, they be like, all right, yeah, Bodie been there. Bodie hang tough. We got his pay lawyer, we got a bail.
Прибіжу до вас і дякуватиму за адвоката, за заставу. Хоча ці хлопці хочуть, щоб я стояв за них.
They want me to stand with them, right?
Але де вони зараз, коли вони повинні допомагати мені?
Where the fuck they at when they supposed to be standing by us? I mean, when shit goes bad, it's held up.
Так було завжди. Якщо хтось у біді, його витягають.
Where they at? This game is rigged.
Гра вже не та. Ми стали цими дрібними фігурками на шахівниці.
We like the little bitches on the chessboard.
Пішаками.
То кіберпанк плагіат? Sorry за клікбейт, але я більше схиляюсь до того, що кіберпанк – це любовний омаж до серіалу «Прослуховування». Але вам доведеться зробити висновки самостійно. І так, привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська Відьма. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, або підтримати мене фінансово за реквізитами, що ви бачите на екрані. А тепер дозвольте вам представити мої аргументи. У центрі сюжету прослушки – гра. Це поняття відображає соціальні правила, в які грають всі – від поліції до вуличних наркоторговців. Всі знають правила, всі знають ризики і всі знають, що можуть програти.
Чому тебе побили? Чому я нічого не зміг зробити?
Але ж усе це частина гри.
А тепер глянемо на Найт-Сіті, місто, де теж існує своя гра. В цьому кіберпанк-світі існує безліч фракцій, корпорацій, банди, вуличні фіксери, які теж грають за своїми правилами.
Gonna be a game to remember.
Johnny Silverhand, basketball fan. That's new.
You know what I mean. Another game starting. One where your head's the fucking ball.
І в Найт-Сіті, як і в Балтиморі, гра – це єдиний спосіб вижити. І тут, і там кожен намагається зайняти своє місце, знайти спосіб просунутися вперед, а іноді просто залишитися на плаву. Ні в Найт-Сіті, ні в Балтиморі ти не можеш бути поза грою.
But the game is out there.
And it's either play or get played.
Але в цю гру неможливо виграти.
Зрозумів.
If I make it to the other
Значить, якщо я дійду до протилежного боку, я виграв, так?
У дротах герої часто опиняються в пастці системи, яка виявляється більшим ворогом, ніж ті, кого вони переслідують. Система не дозволяє їм досягти успіху.
Ви не розумієте мене. Ви ж не вникли. Ви не росли в такому лайні. Моїм дідом був Буч Стенфорд. Знаєте, хто такий Буч Стенфорд?
Mm-hmm.
Уся моя рідня, батько, дядьки, кузени. Усі займалися тим самим. Ти живеш у цьому лайні, поки не вріжеш дуба. Їй Богу, коли я сидів вісім місяців, я був там вільнішим, ніж удома.
У світі кіберпанку система теж панує над усім. Найт-Сіті – це місто, де кожна дія персонажа постійно контролюється корпораціями, а поняття свободи стало пустим словом. Як і в прослуховуванні, герої змушені боротися не лише проти видимих ворогів, а й проти самої системи, яка змушує їх грати за своїми правилами.
After every carrot comes the stick. Allow me to illustrate. Every grunt gets a rifle, flak jacket, and a bunch of promises. Comes a time you're out of ammo, Kevlar's tattered cardboard, and what's left of the promises?
Fuck all, I'm guessing.
Exactly. The moment you stop shitting carrots and they wave the value stick, fucking run, rabbit. Run.
Балтимор і Найт-Сіті – два міста, в яких усім заправляють згори, закидаючи ярмо на шию тим, хто не досяг вершин. Тому всі прагнуть вилізти по кар'єрних сходинках, неважливо, чи в офісах, чи на вулиці. Адже в цих містах єдиний спосіб досягти хоч якогось успіху – це вміти грати в гру. То яка може бути мораль в світі без правил? Етика в світі прослушки – це не чорно-біла картинка. Поліція змушена вдаватися до незаконних методів, щоб хоч якось протистояти злочинності. Питання в тому, чи можна виправдати ці методи, якщо система сама по собі є корумпованою.
Заспокойся. Ти ж маєш бути добрим, сволота.
Найт-Сіті подібна моральна двозначність. Головний герой Ві змушений приймати важкі рішення, які іноді суперечать його принципам. Корпорації, як і корумповані чиновники в прослуховуванні, пропонують свою допомогу, але за нею завжди стоїть прихований мотив. І тут виникає питання: як далеко можна зайти, щоб вижити в грі, де майже немає правил?
Давайте глянемо на наших головних героїв. І так, і в дротах, і в ді ел сі по кіберпанку грає Ідріс Ельба. Але ми повернемось до нього якось іншим разом. Я опишу вам персонажів, а ви спробуйте вгадати, про кого мова. Гравці, які йдуть проти системи, але змушені працювати всередині неї. Перед нами герої, які мають складні стосунки з владою. Вони можуть її ненавидіти, але змушені маневрувати у системі, щоб досягти своїх цілей. Їхній шлях – це балансування на межі між службою та бунтом, між законом та анархією. Обидва герої розуміють, що система працює проти них, але замість того, щоб просто бунтувати, вони використовують її слабкість для власних цілей. В цей опис втулюється Джиммі Макнолті з дротів та Ві з кіберпанку. Обидва персонажі – протагоністи своїх історій, які мають складні стосунки з системою, в якій вони опинилися. Джиммі Макнолті – детектив, який завжди працює проти правил, порушуючи протоколи та часто протистоїть корумпованим і неефективним начальникам. Ві – найманець, якому доводиться маневрувати між могутніми корпораціями та різними фракціями, щоб вижити та досягти своєї мети. Оскільки я обирала корпоря в грі, то мій досвід ще більше підходить цьому наративу, адже моя Ві буквально починає свій шлях маленьким гвинтиком системи і сумлінно працює на Арасаку. Аутсайдери з власним моральним кодексом, антигерої, які живуть за власними правилами, незалежно від того, як їх бачить суспільство чи система. Їх не можна однозначно назвати поганими, оскільки вони часто діють заради справедливості, хоча їхні методи жорстокі. Підходять Джонні Сільверхенд і Омар Літл. Омар грабує наркоторговців і діє за своїм власним кодексом честі, подібно до того, як Джонні веде свою війну проти корпорацій. Обидва персонажі ідеалістичні, але у своїй боротьбі використовують радикальні методи, залишаючись аутсайдерами у своїх суспільствах. Наступні в нас ті, хто контролює світ і грає за його правилами, впливові фігури, які збудували свої імперії на корупції та маніпуляціях. Їхні амбіції та жорстокість роблять їх майже непереможними. Вони є уособленням влади, яку важко скинути. Тут пасують Ейвон Барксдейл і Сабуро Арасака, або будь-хто з їх родини. Ейвон керує своїм наркокартелем у Балтиморі з такою ж злісною хваткою, як Сабуро керує корпорацією Арасака. Обидва є майстрами гри, в якій маніпулюють іншими задля досягнення своїх цілей. Ну і наостанок, старі гравці, які добре розуміють систему і знають, як її обіграти. Ветерани, які довго працюють у системі та знають усі її підводні камені. Вони є стратегами, які бачать на кілька кроків вперед і можуть передбачити дії своїх ворогів. Сюди підходить Такамура і Лестер Фрімен. Обидва чоловіки діють обережно та стратегічно, розуміючи, як функціонує система, і вміло використовують її слабкості для досягнення своїх цілей. Лестер викриває наркоторговців через хитрі методи розслідування, а Такемура маніпулює ситуаціями, щоб досягти справедливості після зради.
Я можу продовжувати і далі, в деталях проводячи паралелі між різними персонажами та історіями, провалюючись все більше в цю кротячу нору. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво. Я вам ще відео десять можу зробити про кіберпанк і серіал «Дроти». Бо, незважаючи на різні декорації, прослуховування і кіберпанк – це дві історії про людей, які намагаються вижити в світі, де правила диктує хтось інший. Дві історії про те, як гра, в яку ми граємо, може стати нашою пасткою або нашим єдиним порятунком. То який висновок? Клеймити кіберпанк плагіатом? <laughs> Ні в якому разі. Скоріше, це відео – це моя спроба заохотити вас подивитися серіал «Дроти». Вам сподобався кіберпанк? Вам би хотілося більше таких брутальних історій? Серіал «Дроти» має п'ять чудових збалансованих сезонів, які точно не залишать вас байдужими. Плюс ще є й український переклад на Мегого. Мегого, я відкрита до співпраці. Серйозно раджу вам саме український переклад, бо я спочатку подивилась все на ейч бі о і, незважаючи на мій рівень англійської, мені було капець як складно. Балтиморський акцент і вуличний сленг прям тяжкий. Того зробіть собі послугу і гляньте серіал з перекладом. А ще напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео, чи зацікавила я вас подивитися «Дроти», та чи хотіли ви подібного контенту. З вами, як завжди, була Настя, ака Брігморська відьма, і побачимося якось завтра.